Перевірка приїхала без попередження і тривала приблизно п'ять хвилин. Мені запропонували показати журнал перевірки пожежного крану із записом у спеціальному журналі. Коли я повернулася назад з журналом, то вже всі перевіряючі сиділи в машині і поїхали.
Однією з підстав для службового розслідування стала, ймовірно, хвора на ковід дитина, яка разом з іншими дітьми перебувала в ізоляторі. Директорка каже, діти перехворіли раніше, а в ізолятор їх перевели, бо в кімнатах пансіонату полакували шафи.
Цей запах міг негативно вплинути на здоров'я та дітей, на здоров'я дітей. Саме тому діти тимчасово на кілька днів були переміщені в ізолятор, оскільки в нас немає другого спального корпусу.
Зі слів директорки, в акті про неготовність закладу вказали, що їдальня, харчоблок та пральня потребують капітального ремонту. Подібні зауваження у попередні роки робили інспектори Держпродспоживслужби. Попри це, школу визнавали готовою до навчального року, каже Тетяна Куцеля.
Я неодноразово зверталася із пропозицією профінансувати капітальний ремонт цих приміщень, але отримала ігнорування. Ніхто кошти на ці капітальні видатки не фін-, не погоджував. І кошти в заклад не надходили.
Попри відсутність виділення бюджетних грошей на ремонт їдальні, за підтримки благодійників вдалося покращити умови, в яких готують вихованцям їжу, каже працівниця кухні Лариса Майстрович.
Працюю тут недавно, буквально другий рік, і за цей короткий період тут при мені Тетяна Василівна добилася пароконвектомата, приладдя було придбано, столи оновлені, плити, витяжки, так же само і стелажі. Ось, і, ну, і багато прикладається сил, щоб не запускати, а тільки підтримувати, розвивати кухню <laughs> і харчування діток.
Інформація про службове розслідування та відсторонення директорки – це друга цього літа новина, яка зібрала батьків та працівників закладу на подвір'ї школи. Перша – можливе об'єднання Дубенської спецшколи з аналогічним закладом у селі Верба.
Я вважаю, що це саботування роками, просто роками, тому що кошти не вкладаються в школу, е, нічого не, не, не реконструюється, а просто от вчора сказали, добре, добре, є, все є, все нормально, а тепер нема. І за п'ять минут можна прийти і побачити, що його немає. А де ви, чого ви не дивилися роками, що це можна зробити? Про дітей в нас дбають. Можливо, корпуси не повністю відповідають їхнім нормам, але принаймні нас задовільняє це.
Ні басейн, ні інші переваги, які пропонують у Вербі, кажуть батьки, їх не приваблюють.
У нас така велика кількість дітей. Хто бачить, що велику кількість дітей переносили до маленької кількості дітей. Чому не нав... Чому не навпаки? В нас тут соціум, у нас місто, а там що? Вибачте, закрита територія у селі? Ну, серйозно? Хвалитися тим, що в них басейн є, а в нас немає, ну це безглуздо.
Це, це чесно.
Наші інтереси теж виховательські заді-, задіті, будемо так казати, педагогічного колективу, всього колективу. Тому що це теж наше життя. Де маємо подітися, як ми маємо працювати. А найбільше турбують оці діти, які будуть, якщо не будуть доїжджати, будуть сидіти вдома.
Тим часом заступник голови облради Микола Кучерук, який очолив комісію зі службового розслідування щодо директорки Дубенської спецшколи, зазначив, що проаналізують звіт про неготовність закладу до нового навчального року і зроблять висновки.
У нас, як власників, є завжди можливість подивитись, чи це людський фактор, чи це, можливо, не дали коштів департамент, який є розпорядником коштів. Якщо це винувата керівниця, значить вона понесе покарання. Якщо це винуватий департамент, який не організував цю роботу, або невчасно надав кошти, або ще якісь там речі, які пов'язані з господарською діяльністю, то тоді, звісно, ми, як комісія, скажемо, от, вибачайте, от тут так, от тут так, от тут так.
У найближчий рік об'єднання Дубенського та Вербського закладів не буде, стверджує Микола Кучерук.
Ми повинні чітко зрозуміти, освітній процес у школі в Дубнівській буде відбуватися з першого вересня.
Натомість батьки зазначають, що попередньо їм говорили про можливий дистанційний формат навчання, але діти з особливими освітніми потребами та інвалідністю мають відвідувати школу очно.
Наші дітки теж достойні першого вересня. Не можна так робити з дітьми, які е, мають е, інвалідність або особливі потреби освітні. Ніяких роз'яснень батькам департамент освіти не надав. Якщо школу не відкриють, ми будемо звертатися у всі органи. Якщо нас не чують у Рівному, нас почують у Києві. Якщо нас не чують у Києві, нас почують у Женеві. Якщо нас не чують у Женеві, нас почують в Америці. Я впевнена, що нас почують.
Мар'яна Росоловська, Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.